Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І сьогодні в мене огляд на отакий комікс, автор якого є Джо Гілл, а сама назва цього коміксу "Кошичок з- із головами". Видавництво R M, одне з моїх, напевно, улюблених видавництв, обожнюю, а особливо їхні комікси. Отже, так виглядає сама книга. В принципі, обкладинка прикольна, але мені здалося все-таки, що можна було підібрати якусь вдалішу. І мені, і мені дуже часто, от саме коли в коміксах в кінці як галерея обкладинок альтернативних, то мені все одно якась з цих обкладинок подобається більше, ніж а, тут, ніж ця. І в мене завжди оце в коміксі, я дочитую, дивлюсь потім ці альтернативні обкладинки, і ти думаю, блін, а за цією обкладинкою він виглядав би, напевно, краще і так далі. Але на вигляд, я вам скажу, виглядає дуже прикольно, так, такий синьо-зелений комікс. А, читається доволі швидко, а, тексту тут небагато, тільки, ну, на початку більше, а в кінці вже взагалі небагато. Отже, це дуже незвичайний сюжет, дуже незвичайна історія. І взагалі я не знаю, як до цього додумались, в чому полягає суть, що, о, <laughs> можна сказати, дівчина з сокирою, як, а ця сокира, коли ти відрубуєш нею комусь голову, то голова виживає, і в тебе є голова, яка говорить, яка тебе звинувачує в тому, що ти його, що ти її вбив. І це взагалі, я не знаю, як до цього додумались. Це там, розумію, якісь супермени, супергерої, ще що, ще що. Але реально, а в чому полягає суть, що була дівчина, був хлопець, який влітку працював поліцейським на острові, і от вона до нього приїхала в гості. Але на ос- в острові, на острові втекли військ, зі в'язниці тікачі, і це було трохи небезпечно, тому що хоч вони і були якимись там просто торгували е, наркотиками, або там були якимись п'яницями, або ще щось, тобто не якимись там вбивцями, але все-таки це було небезпечно. І от цього хлопця, нашого, можна сказати, одного з головних героїв, його е, вкрали від дівчини, а дівчина ховалася в будинку, поки військові там його е, били, над ним знущалися і потім забрали.
Вона потім через скількись часу вийшла, знайшла його палець, і на неї напав один з тих втікачів, який залишився. А вона підібрала цю сокиру, ну і з цього моменту все почалось. Вона почала ходити островом і відрубувати людям голову. <laughs> Це, можливо, звучить трохи дивно, але на початку все так і є. Але вже всередині книги і під кінець книги ми дізнаємося дуже багато цікавої інформації і такий взагалі несподіваний поворот, який ми навіть, який навіть я очікувати не, не міг. Тобто я її читаю, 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 читаю. Тобто все зрозуміло. А за якихось п'ять-десять сторінок сюжет повністю змінюється, взагалі ситуація змінюється, і взагалі суть цієї книги стає іншою. Отже, Джо Гілл взагалі, він дуже класно написав цей комікс, і це взагалі дуже прикольна і цікава книга. Тобто я її прочитав справді задоволення. Просто не знаю, що вам ще про неї так розповісти, щоб сильно вам не спойлерити, щоб ви самі прочитали. Ну, хочу вам, я вам цю книгу справді раджу, тому що сюжет незвичайний, такі зміни подій, такі зміни сюжету, такі повороти, це просто щось, це просто щось з чимось, це дуже не, неочікувано і дуже класно. І особливо кінцівка, кінцівка взагалі там стається таке, що й очікувати не можна було. І взагалі просто книга переповнена несподіваних поворотів, переповнена прикольних е- змін сюжету, переповнена просто задоволення від читання. Ну і, звичайно ж, з такими от прикольними ілюстраціями. Отже, я вам раджу цю книгу, особливо, якщо вона буде у вас стояти на, на полиці, уявіть, на книжковій. Це буде виглядати дуже класно. А також не забувайте читати взагалі всі можливі книги, і комікси, і історичні книги, якісь наукові, якісь мангу, ще щось. Головне, читайте. Ну і, звичайно, читайте різними мовами: українською, китайською, англійською, якою ви вмієте. Але ж, звичайно, що не читайте російською, тому що вам це не треба. А всім па-па-па-па.